В районі двадцятого листопада може бути складно сконцентрувати війська, бо багато, знову ж таки, енергії Нептуна. От Марс в квадратурі к Нептуну дев'ятнадцятого листопада, плюс-мінус декілька днів. Е, ну, то дуже багато тайни, неопределенності, якихось таких шахер-махерів. Піднімаються теми світового закулісся, світової такої політики, світового заговора, секретних, тайних глобальних якихось речей. Стрілець пов'язаний з пропагандистами, у пропагандистів, ну, виникають всякі там перепру-, перегрупування, що вони і як вони пропагандують. Значить, від Урана аспекти відходять. Е, затемнення лун-, місяць на Урані означало, наприклад, в Росії бунт, е, жінок, е, військовослужбовців. Це відходить, від Урана аспекти відходять, якихось бунтів в прогнозі я не вбачаю. Нептун пов'язаний з алкоголем, можливі захворювання і алкоголізм, ну, наприклад, в російській армії, п'янки. Велику роль відіграють сни, це пов'язане зі снами, оця стихія води. Мені, наприклад, вже четверту ніч поряд Крим насниться якісь події в Криму, але не військові, а такі більш цивільні. Значить, прогноз по Криму трошки пізніше я буду робити, через тиждень слідкуйте за, ну, за прогнозами. А, але глобально із стихії води планети будуть через, ну, оці скоро, а Юпітер через місяць буде виходити. Мені здається, що саме тема Крима, вона зараз здається актуальною, але через місяць, я вважаю, вона буде, ну, втрачати актуальність, інші регіони будуть, ну, актуальні. Ну, про це пізніше, як я підготую матеріал. Значить, от все роз'їжджається, розпливається, отака зараз розх-, розхлябаність якась, розхлябана енергія, і що ми бачимо, і розмокання оцеї землі, ну, тобто в прогнозі. Далі, м, значить, е, наприкінці листопада, чому відео названо «Битви»? Тому що наприкінці листопада, я вважаю, що почнеться, ну, така більша битва. Е, Тому що Марс відійде від аспекту від Нептуна і підійде к аспекту Сатурн. Сатурн означає концентрація. Точний аспект двадцять восьмого листопада, плюс-мінус п'ять днів. Це означає концентрація військ. Сатурн означає щось більш серйозне і означає прямувати до цілі. Тобто солдат сконцентрують і вони почнуть наприкінці останні дні листопада прямувати до цілі. А також виникне такий аспект, як опозиція до Марса. Е, д-, значить, цей аспект від Меркурія почне знову ж таки двадцять дев'ятого листопада бути, від Венери там типу тридцятого, а Сонце на опозицію з Марсом вийде, е, ну, приблизно, ну не приблизно, а там четвертого вже грудня, перші дні грудня, ну десь до восьмого, до десятого грудня. Тобто оцей проміжок часу від двадцять шостого десь листопада до десятого грудня, я вважаю, це найбільш сильні битви, найбільш сильні битви, ну, от в цьому періоді війни. Вони будуть не статичні, а динамічні, скоріш всього, обидва знака зодіака, стрілець і близнюки, а опозиція від стрільця підкреслить оцей Марс в близнюках. Це, я вважаю, що це означає наступи якихось на декількох напрямках, не на одному напрямку. Це близнеці взагалі означає багато по мелочі. Стрілець теж він, ну, такий може розпилятися на декілька пострілів різноманітних. Значить, цей знак зодіака стрілець, він, це стихія вогню, і тому, ну, битви ті будуть ясні і зрозумілі, і, мабуть, буде ясний і зрозумілий їх, ну, їх кінець, до чого вони призведуть вже коли вони почнуться. Тобто це зараз, ну, всередині листопада енергія Скорпіона, затемнення, щось незрозуміло, з Херсону якось незрозуміло, точно не договорняк, не договорняк. Стрілець — це все чітко, ясно і зрозуміло. Значить, багато битв буде не тільки на війні, а словесних, в політиці, між людьми, тому що ці знаки зодіака означають «а поговорити». Ну, але це буде відбуватися більш так плавно, якихось внезапних і різких процесів, що означає уран, я не вбачаю. А також уран пов'язаний з електрикою, тема електрики, відключень, вона буде поступово, за моїми прогнозами, закінчуватися. Дякую за увагу. Кого консультації приватні, звертайтеся.